Сьогодні на майданчику Планета Авто, міста Харків, вулиця Шевченка, тридцять два, був проданий автомобіль Kia. Е, Обладателем автомобіля стала Лариса. У- У нас є кілька вопросів, ви згодні е, відповісти на них?
Так, звичайно.
Підкажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою?
Дуже задоволена, бо все швидко було.
Як довго ви е, поки шукали автомобіль?
Ну, десь, може, пару днів шукали.
Як швидко ви отримали автомобіль після внесення авансового платежа?
А, через пару днів.
Что бы вы э, посоветовали э, другим клиентам Планета Авто с принятием решения?
Ну, все дуже швидко, тому не вагайтеся, пробуйте, купуйте.
Что бы вы э, э, порекомендовали для улучшения сервиса Планета Авто?
Все дуже сподобалось, тому поки нема чого додавати.